Вітаю, я Леонід Цехановський. Цікава інформація прийшла з YouTube. Росіяни зняли зі зберігання і волочать кудись ще радянську бойову машину десанту Б М Д три. Їх було випущено небагато, шість дослідних екземплярів і сто тридцять сім бойових машин. Деяку кількість їх продали в Анголу, тому в Росії ніяк не може бути ніж сто-сто двадцять екземплярів такої техніки. Вона була дуже дорога в експлуатації і в випуску. Тому в дві ти-, тому їх, е, зняли з озброєння і поставили на зберігання. А в дві тисячі двадцять третьому році вирішили підмести сміття на складах і знайшли ці машини. Розконсервували і стали думати, куди їх прилаштувати. На фронті війни проти російських окупантів в Україні їх немає. Була така інформація, що другого серпня дві тисячі двадцять другого року, е, на півдні України була знищена одна Б М Д три. Ця. Я подивився уважно. Це не Б М Д три, це Б М Д чотири. Що ж це за машина така, що навіть на фоні катастрофічно великих втрат бронетехніки російська армія не поспішає поставити їх на, е, фронт і використовувати на війні проти України? Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу вас поширювати наші відео, підписуйтесь на нас, ставте коменти, вподобайки. Всі посилання є під відео. Як для Росії, то Б М Д три – це досить нова техніка. Вона випускалась з дев'яностого по дев'яносто сьомий рік. Це були часи розпаду Ес Ер Ес Ер, і при плані сімсот машин щорічно за сім років зуміли випустити їх тільки сто тридцять сім штук. Ще шість екземплярів були направлені на випробування і потім списані. Нічим видатним ці машини не виділялись. Головним недоліком їх була велика вартість виготовлення і великі трудозатрати, як при виготовленні, так особливо при експлуатації. Задумана вона була як бойова гусенична машина, плаваюча машина десантних військ. Вона мала дослід-, десантуватись парашутним, парашутно-реактивним або посадочним способом. При цьому екіпаж і десант повинні були знаходитись в машині під час десантування. Ну, малось на увазі, що Б М Д три заїжджає в Іл сімдесят шість одразу з важким, е, з екіпажем і десантом, їх скидають з літака, і після приземлення одразу машини йдуть в бій громити ворога. Термін «парашутний спосіб» е, означає, що спеціальна парашутна система з трьох великих парашутів приєднується до Б М Д в літаку, після скидання вона розкривається і забезпечує посадку. При цьому удар машини об землю був сильним і навіть інколи ламав ходову частину Б М Д три. Про те, що всередині ще й сиділи десантники, не могло бути і мови. У всіх були б травми хребта. Тому додатково почали ставити так звані реактивні тормози. Це невеликі порохові двигуни, що працювали приблизно одну секунду перед посадкою. На довгому шнурку, декілька метрів нижче е, машини, висіла гиря, і коли вона торкалась землі, ці ракетні двигуни спрацьовували. Швидкість падіння сильно зменшувалась, тормози зменшували швидкість падіння. І приземлення закінчувалось вдало. Саме при такому парашутний десант, парашутно-реактивному способі приземлення в Б М Д три деякий час саджали десантників на навчаннях. Потім виявилось, що парашути не завжди розкриваються, а реактивні тормози не завжди спрацьовують. Ну а десантники в Б М Д три гинули незалеж... гинули кожен раз при неспрацюванні парашутних систем. Тому десантування на Б М Д три разом з десантниками заборонили в мирний час, потім подумали трошки і заборонили ще і в військовий час. Ну а от посадочний спосіб десантування, він має, мається на увазі, що радянські Іл сімдесят шість непомітно сідають десь там на ворожих аеродромах НАТО, з них виїжджають Б М Д три з десантом, захоплюють аеродром, е, настає перемога і все дуже добре. Трошки про тактико-технічні дані. Вона має невелику масу тринадцять тонн. Це якраз розраховано, щоб в один літак Іл сімдесят шість поміщалось дві Б М Д три. Екіпаж три чоловіка, командир, міхвод, стрілок. Десанту тільки п'ять чоловік, бо машина невелика за розмірами. Корпус довжина шість метрів, ширина три і одна десята метра, висота від два і одна десята метра до два і сорок п'ять метрів, бо вона, машина ця мала регульований кліренс і вона могла підніматися або опускатись над землею. Броня. Корпус з алюмінію, башта з листової сталі. Захист був дуже слабкий. Ну, він захищав тільки від куль сім шістдесят два міліметри з великої дальності, з близької ні. Кулемет дванадцять і сім десятих міліметрів пробивав обидва борти на виліт. Це вважалось несуттєвим, бо десантники їздять на своїх бойових машинах десанту глибоко в тилу ворога, ворожих військ там немає і всі від них тікають, а вони тільки всіх там розганяють і перемагають.
Двигун стоїть досить потужний, чотириста п'ятдесят кінських сил. Він розвивав питому потужність три цілих сорок, е, я вибачаюсь, тридцять чотири і одну десяту кінських сили на тонну маси. Це висока потужність. Це висока потужність. Вона забезпечує хорошу рухомість машини. Машина ця рухалась на гусеницях по шосе з швидкістю, е, з швидкістю сімдесят кілометрів на годину і могла плавати. Плавати вона могла зі швидкістю десять кілометрів на годину. Так досить навіть і непогано. Озброєння. Е, головне озброєння – малокаліберна автоматична гармата два А сорок два. Е, прицільна дальність стрільби в неї два кілометри, ефективна, е, максимальна дальність чотири кілометри. Приціл був там оптичний, денний і нічний. Але нічний приціл забезпечував дальність стрільби тільки на чотириста метрів. Шановні, вдумайтесь, тільки на чотириста метрів приціл бачив вночі. Це погано, це як на сучасний час, то дуже погано. Але нічого кращого в Радянському Союзі, а потім і в Росії зробити не вміли. Були ще на, ще на Б М Д три два кулемети або сім шістдесят два, або п'ять сорок п'ять міліметрів. Був А Г С сімнадцять і протитанковий ракетний комплекс «Конкурс». Вісім ракет, чотири ракети в, зразу в установках і чотири вони везли з собою. У війні проти України ці машини не помічені. А це значить, їх використали для укомплектування якоїсь е, з десантних бригад Росії нової або тої, що понесла великі втрати в техніці і особовому складі. І на фронт вони ще не попали. Навіть використання їх на фронті ніяк не вплине на перебіг війни в Україні. Вони дуже погано захищені, на передовій вони були, будуть знищені за лічені хвилини нашими еф пі ві-дронами, ну або артилерією. Вигрібання, отаке вигрібання всіх залишків техніки на складах Росії свідчить нам про максимальне напруження всіх можливих сил Росії у війні. І довго так тривати не може. Їх наступ зараз іде тільки за рахунок масової гибелі їх солдат. І так довго тривати не може. Їх солдати теж закінчуються дуже швидко. Добровольці в Росії вже закінчились, началось, почалось масове людоловство в великих містах і відправка всіх підряд в армію. Прошу підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.